Вже цієї суботи на арені Львів відкривається футбольний сезон. На цьому красені газоні зіграють ветерани львівських Карпат та київського «Динамо». Легендарні карпатівці мовчки заздрили теперішньому поколінню, бо вже навіть не мріяли зіграти на арені Львів.
Колись ми навіть ветерани говорили, що, напевно, нам не доведеться на тому стадіоні зіграти, а тут така подія.
Футбольні ветерани за єдину Україну. Саме під таким гаслом відбудеться цей поєдинок. Також спортсмени вшанують пам'ять Небесної Сотні.
Я думаю, що тих людей, які загинули, дійсно треба не просто одним матчем шанувати, їх весь час треба шанувати, це така моя думка. А то, що матч зробили, це теж добре і для нас, і зіграти на арені Львів, звичайно, і ветеранам проти «Динамо Київ» теж такий подразник серйозний.
Тим часом арена Львів, незважаючи на усі негаразди, готова прийняти вболівальників та учасників матчу.
Буде вільний вхід, мало того, буде організований довіз людей з вулиці Стрийського, з району автовокзалу до нас і, відповідно, після матчу зворотній. Цей довіз вже буде безплатний.
Випробувати газон до Львова приїдуть Віктор Леоненко, Олег Саленко, Іван Яремчук та багато інших легендарних футболістів. Організатори матчу – Державний концерн «Спортивні арени України», «Агробізнес» і ТРК «Львів» приємно здивують глядачів у суботу 29 березня. Початок поєдинку між Карпатами та «Динамо» о 12 годині. Богдан Тимовчак, Олексій Рапіта, Назар Мельник. Новини.